Привіт, друзі! Сьогодні розберу сьому проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і як її вирішити. Коли ти популярна людина, то навколо тебе збирається величезна аудиторія, і тобі дуже легко перетворити цю аудиторію у підписників і клієнтів, тому що для цих людей ти являєшся авторитетом. Популярність дає тобі цей авторитет, і популярність дає тобі величезну перевагу в бізнесі. Але справа в тому, що у новачків немає цієї переваги. Їх мало хто знає, їм мало хто довіряє, і у них мало хто купує. Що ж робити новачку, якщо в нього немає популярності? Одразу хочу донести до вас одну важливу річ. Щоб заробляти багато грошей в інфобізнесі, не обов'язково бути мегапопулярним. Достатньо бути популярним у вузькій темі для певного кола людей. Тому ось що я пропоную вам зробити. У вас є якась тема, по якій ви будуєте інфобізнес, вам треба заглибитись в неї, вибрати в ній вужчу підтему і стати в ній профі. А ще вибрати певну аудиторію, якій ви будете допомагати, і навчитися вирішувати самі гострі проблеми цієї аудиторії. Далі створювати багато корисного контенту в інтернеті по цій підтемі і позиціонувати себе в ній топовим експертом. З часом ви станете популярним для цієї групи людей, і ви будете для них авторитетом і зможете брати за свої продукти і послуги хороші гроші.